Привіт, відео.
Привіт! Привіт! Ну ж, Сашонечкою ми наближаємось до нашого Макдональдса. Наш Макдональдс. Заходь, синок.
А там не можна знімати.
Що? А чому? Ні, можна.
А от так. Ні.
Заходь.
Не можна.
Заходь давай. <laughs> Зараз розберемося. Ось ми з Сашулечкою заходимо. В честь того, що почався піст, ми зробимо собі таке свято. Я поп'ю зелений чай. Ідемо одразу виберемо собі іграшку. Вау! Ось такі іграшки тут. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за іграшки. <laughs> Такі супер чувачки, такі прикольні. Ну що, синок, йдемо на касу ставати в чергу? Давай. Ну, ось ми вже взяли Сашулі Хеппі Міл. І йдемо вибирати собі містечко. Шукай, синок, якесь затишне містечко. Алло, привіт! <laughs> Сашка, Сашка, повертай, можеш ліворуч, можеш праворуч, куди захочеш. Тут сідаєш? Якесь таке місце саме незатишне. Йдемо біля дзеркала сядемо. Тільки швиденько вже давай. <laughs> Це Шуня мечтає, він дуже любить гуляти в нас в Макдональдсі. А, там біля дівчинки сядемо, ну нічого. Ой, давай вже йди. Куди сиди?
Я буду на
Ні, ти будеш на лавочці.
тут.
Ой, Сашулечка, вибирай собі таке гарненьке містечко, сідай, мій золотий. І будемо сідатися. Щось там, мабуть, є. Ось ми вибрали таке класне місце під драценою. А, юка це, напевно. Ну, коротше, під якоюсь пальмою. І Сашулік роз...
Я під пальмою.
буде зараз доставати свій хеппі міл.
Це я.
А ну-ка, ну-ка, що там у нас? Хеппі міл.
Happy me.
Хеппі міл? Іграшки ми попросили, щоб нам зробили.
Це.
Щоб це був сюрприз. Нас що там, синок? Так, а мені дали таку смачненьку каву, оскільки почався піст.
Це ж таке собі. Це що це таке?
Крім, крім кави тут нема чого мені з'їсти. Ах, які дали вафельку, дивись.
Та овці.
Ха-ха, вафельку таку смачненьку дали. Синок, я дарую тобі до, до соку.
Дивись.
А ну-ка, що це таке? Ой, а що це таке? Якісь окуляри Бетмена чи що це? Дивись, справді, там зображено, дивись. Окуляри Бетмена. Блін. <laughs> Зараз. А що там ще в тебе одненька є? Вау! <laughs> Окуляри Бетмена. І ще щось, якісь... Е... І ще щось. Що це таке? Прикол, слухай, я ще не знаю, що це за серія така. Супер Маріо, коротше. Зараз ми їх розпечатаємо і достанемо. Ось ми дістали наші іграшки. Оцей Супер Маріо, а покажи, з іншого боку там теж малюнок. Закрий. Така, коротше, прикольна коробочка. І там всередині в ній щось є. Два супергерої. А ну покажи зайчиня. Ось. Бетмен.
Ба.
Ну, ми так думаємо. <laughs> Я. Що там, Сашуль, покажи.
Ну покажи, поверни до мене, що там.
Бетмен.
Вау, Бетмен, а ще. В общем, такий.
Ноль.
О, прикольні які наліпки. О, які прикольні. В общем, в цій коробці було такий класна, жестяна така даже коробочка класна.
А ось я Бетмен.
І зберігаються там такі наліпочки. А це окуляри Бетмена, і туди ще є карточка.
Ого, як, як хтось два знімає.
Є якийсь пістончик. Його треба якось прикріпити. Я не знаю.
Два ще знімає. Ще два.
Що ти обережно?
Два телефона.
Капець, які в тебе очі здоровенні. Тільки там вставляється ось таке. І типу три де окуляри. Чи не три де? Мультики можна, мабуть, дивитись таким.
Ти де?
Ну, зараз ми собі якось їх зробимо вдома вже, тому що я... Ну, коротше, іграшки прикольні взагалі. А ну покажи. Інструкція тут є, ось як воно кріпиться все. Раз. Давай, Сашуля, мені такі прикольні окуляри, такі важкенькі, коротше, реально такі пластмасові.
Ось, короче, я побачив, як там інститут.
Ну, не можна показати, Санька все забирає бистренько, щоб я нічого не, не гралась.
Там, короче, ось так, диви, я поняв. Де там треба ось так зробити.
О, вау! Так слухай, ну, одразу видно, що мужчина.
А як дивитись?
Он кульку нам таку жовту вже подарували. У мене так класно пахне кава, я вже хочу її випити.
О, диви.
Я взагалі в Макдональдсі дуже люблю пити лате.
Це цим боком треба дивитися.
Оскільки воно з молочком, сьогодні в мене просто американо.
Ні. Так і дивишся, я офігев, і ти типу там.
Американо! І що там? Ану, ну, ну, покажи. Так?
Дивись, бачиш, це потім до карточки старається і ти там.
І там, мабуть, вставляється карточка ця десь чи що? І ти типу там?
Да.
А ну, давай, вставляй. А цих чудиків ми зараз складемо в їхню коробочку.
Так короче, давай вдома.
Така класна коробочка.
Вдома давай це зробимо.
Вдома все зробимо, да? Що ти там собі замовляв? Сашунька замовив собі чізбургер, булочка, сирочок і котлетка, да? І картопелька. О, картопельку я можу з'їсти. Ха-ха, я й забула, що тут є картопля при. <laughs> І все складаємо назад. Складай. Складай ці е, карточки, наліпки точніше, чи ж карточки. Наліпки прикольні, зараз обклеїмо і ними все. Наведемо собі красоту і а, машину клеїмо. <laughs>
Ось я короче.
Ох, ёлки-палки, впала, ну нічого. Ну добре, смачненького нам.
Так.
Сашулька, смачненького нам. Да?
Ось я попробую, як це воно буде.
Ну давай ще разок попробуй, що там. Покажи ще раз ці окуляри. Окуляри і пімпунчик. Піді, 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 це пістолет. Шуф, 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 шуф. Ну, насправді це просто якесь кріплення. <laughs> Зараз Сашуля подивиться. Що там, синок, видно, показує?
Да.
О, класняк. Тебе такі очі великі на, на твоїй кофточці. А тут ще й окуляри Бетмена, там реально таке велике-велике збільшуюче скло.
Це окуляри ми подаруємо нашій бабусі.
Чого?
Та далі треба дивитись, ти близько нахилився, там так конкретно видно. Ладно, давай їсти вже. Смачного, Сашка. Смачного достаєм! Уху, а що в нас там? А, картопелька. Ну, отак от кинули. Ну, це ж ми. Добре, bye-bye! До нових зустрічей! Сашуля! Саш, скажи, пока!
Пока.
Bye-bye!
Bye-bye.
<laughs> Смачного! Муа.